Привіт! Від сьогодні повертаємо в Дію найочікуванішу послугу – можливість поширити авто, тобто поділитися техпаспортом вашої ластівки з іншою людиною, щоб цей техпаспорт з'явився у неї в Дії. Що для цього треба зробити? Ну, по-перше, звісно, оновити Дію до останньої версії. Далі переходимо в розділ «Послуги», знаходимо шеринг автомобіля. Обираємо, хочемо ми поділитися автомобілем чи надіслати запит на техпаспорт іншій людині. Я буду ділитися. Почали. Вибираю авто, яким буду ділитися, вказую строк, протягом якого мій техпаспорт на авто буде доступний в Дії іншої людини. Вказую свої контактні дані або перевіряю, якщо вони правильно підтягнулися із Bank ID. Вказуємо ваше місце проживання, перевіряємо заяву та надсилаємо запит на дані тієї людини, з якою ви хочете поділитися автомобілем. Показуємо QR-код або, в моєму випадку, надсилаємо посилання в будь-який із зручних месенджерів. Майбутній користувач вашого автомобіля переходить за посиланням, підтверджує цей запит, додає свої контактні дані та підписує заяву за допомогою Дія підпису. Ви про це одразу отримаєте сповіщення. Ну, от і все. Впоралась за 10 секунд. Далі ви особисто вже підписуєте заяву за допомогою Дія підпису і надсилаєте її до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Буквально за декілька хвилин, а може навіть і секунд, техпаспорт з'явиться в іншої людини уже в її Дії. Як бачите, все просто. Буквально кілька хвилин, техпаспорт в Дії, сповіщення отримання, лишається тільки передати ключі.
D D D D D.